Я вам скажу так, що взагалі могло бути так, що нас в цьому саме сезоні могло і не бути, тому що коли почалася війна, це все поставило зверху на голову, перевернуло абсолютно всі процеси, всі плани. І я навіть не був впевнений, що ми вийдемо в сезоні 22-23 року. Більше того, коли почалася війна, дівчата, які в нас були у клубі, частина виїхала, частина переїхала там в інші місця, тобто ми, в принципі, втратили навіть костяк команди. І прийняти рішення все ж таки рухатися або не рухатися мені допоміг і Володимир Михайлович, з яким ми мали спілкування з цього приводу. Я дуже вдячний за таке філософське відношення до такої важкої ситуації, до такого важкого стану, і підтримка, і психологічна підтримка від нього, вона була дуже, дуже суттєва. Все це допомогло мені зібратися і все ж таки прийняти рішення, приймати участь у цьому чемпіонаті, поновити склад. Ми запросили до тренерського складу стати головним тренером Гарія Єгіазарова. Він мені дуже подобається як тренер, і колись в мене вже були плани співпрацювати з ним, але були в мене певні там експерименти до цього, ще до війни, і тому якось не складалося. А зараз все це дуже гармонійно лягло. Він допоміг нам сформувати новий костяк, і таким чином ми у такому бойовому складі змогли вийти на цей чемпіонат. Чому я дуже радий насправді? Звичайно, мені як власнику клубу, як людині амбітній, мені хочеться завжди максимального результату, я думаю, як і кожному із власників. Я скажу так, що в цілому я задоволений. В цілому, враховуючи стан справ у нас в державі, в нас, зокрема, у клубі, я дуже задоволений результатом. Команда відпрацювала, я вважаю, на всі 100%. Тренерський склад, менеджерський склад, всі відпрацювали дуже злагоджено. Кубок – це круто. Мені особисто, звичайно, моя амбіція завжди, вона все ж таки формується біля чемпіонату, біля регулярки, і мені, звичайно, хочеться максимальне місце мати В лізі, да, в чемпіонаті. От, я хотів би мати вище місце в чемпіонаті, але кубок – це дуже гарна така, ну, скажімо так, компенсація для цього сезону, для того, щоб я був задоволений, не дивлячись на те, що ми бронзовий призер. Але у мене є плани, і наступного року, я думаю, що ми дамо бій і все ж таки будемо давати бій і лідеру чемпіонату, нинішнього чемпіонату обов'язково, і будемо намагатися максимально наближатися до верхньої сходинки. Стосовно проведення взагалі, стосовно формату, стосовно якості організації. Ну, я скажу так, що якраз ця частина цього чемпіонату, не дивлячись на війну, не дивлячись на всі проблеми, вона була за стандартом навіть вище, ніж у минулі роки. Це дійсно високий рівень, це дійсно професіональний рівень, і планку знижувати вже не можна. Я вважаю, що такий рівень треба тримати, тому що це притягує. Це притягує аудиторію, це притягує вболівальників, це навіть починає притягувати людей, які до цього саме із-за того, що не вистачало якісного промоушену, якісного відображення, да, інформаційного забезпечення. Багато людей, багато компаній навіть вони не дуже звертали увагу там на види спорту і волейбол, зокрема. Да? Зараз навіть нам, як власникам клубів, там, які безумовно спонсорують всі ці заходи, це, ну, особливо під час війни, наприклад, для нас, для компанії, це суттєве навантаження, але ми там тримаємося. Да? І, звичайно, що хочеться долучати якихось спонсорів. І завдяки такому формату це робити набагато легше. Тому що зараз, коли я спілкуюся, проводжу перемовини і показую, в яку якість спорту я запрошую вкласти гроші, да, в що вони вкладають, в розвиток чого вони вкладають, це набагато простіше робити. Тобто це дійсно притягує навіть фінансову складову, яка в свою чергу, знаєте, як по спіралі, вона піднімає знову стандарт на новий рівень. Да? Тому що коли ти маєш краще фінансове забезпечення, ти можеш краще організувати, краще тренувати, краще готувати, піднімаючись на новий рівень. І так працюють всі. Тому це дуже класний формат, ми його підтримуємо, входимо в новий сезон і дамо бій. Я хочу, перш за все, побажати, щоб ми Як у мене всі думки крутяться, звичайно, що біля війни, біля подій, і, звичайно, що нам треба перемогти. Да? І щоб ми всі дії, які робили тут, робили не на 100 навіть, а на 200% задля того, щоб підсилювати всім, чим тільки можливо, і наближення нашої перемоги. Тобто, звичайно, у кожного свій фронт. Да? Я знаю, що і ті люди, які володіють клубами, да, в чемпіонаті, які приймають участь у чемпіонаті і в цій лізі, і Володимир Михайлович, як підприємець, всі підтримують, всі ж не тільки займаються спортом, всі підтримують Збройні Сили України, всі працюють на перемогу. Я хочу, щоб кожен із нас максимально зараз вкладався у перемогу на своєму фронті. І я хочу побажати, щоб ця перемога на всіх фронтах у нас була якомога швидше. Слава Україні!